Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. Друзі, привіт! Маленьке підключення. Уже розпочалося літо, у мене розпочалась відпустка, і я хочу зв'язати щось собі літнє з пряжі літнього складу. Пошукала по своїх запасах, у мене не дуже багато бавовни, але оце, що в мене є, і ще, по-моєму, є десь, я <laughs> не все підняла, не всі свої запаси, але так, основну торбу витягнула. У мене небагато літньої пряжі, я надаю перевагу в'язанню із пряжі зимового складу. Думаю зв'язати собі футболку. Минулому році я в'язала футболочку, не хочу її діставати, вона в мене є, вона дуже косила. Ось з такої пряжі. Я її в'язала тільки іншого кольору. Це стокова пряжа, і в мене <clears throat> дуже страшна була косина, але посадка футболки мені сподобалась, тому я її не розпускала, десь у мене та футболочка лежить, і я хочу зв'язати саме по тим розрахункам, по тим замірам, які в мене з тої футболки. У мене є ось така, це напівбавовна, біла пряжа, є жовта, є в мене рожева. І ще з цієї пряжі я вже в'язала майку, і мені вона дуже сподобалася в носці. Ось тому я купила, по-моєму, в тому році, а можливо, так, напевно, в тому році я купила 4 моточки цієї пряжі, десь ще 2 мотки, не знаю де. А зараз пошукаю в своїх запасах, можливо, ще щось знайду. І саме з цієї пряжі я, напевно, буду в'язати собі футболочку. Хочу оновити трішки свій літній гардероб. В принципі, в мене футболки є, але <laughs> хочеться щось новеньке. Тому буду в'язати з такої пряжі. Колір вам передається доволі непогано. Такий молочний, чи слонова кістка. Ну, такий. Я люблю такі кольори. Якраз на літо саме то. У нас зараз за вікном 19, до речі, градусів. І якраз в'язані речі на кшталт футболки там, чи якогось светра з бавовни буде дуже доречним. Тому <laughs> працюю.
Спонтанне підключення. Хочу показати вам, скільки я вже вив'язала своєї футболочки. Спеціально дістала свою стару футболку. А в тому році я в'язала футболку, я вам її показувала. Зараз приберу своє в'язання. Ось вона в мене така. Я показувала її в тому році. Полотно просто безбожно косить. Я його після прання і фіксувала, і натягувала, і зафіксовувала, нічого воно не виходило в мене. І я залишила цю футболку в спокої, я її не розпускала. Чому? Тому що вона дуже гарно сіла на мою фігуру. І я не полишаю надії, що в мене така футболочка буде, але з іншої пряжі. І ось така у мене вже футболка на такому етапі вив'язана. Ось так, друзі. Тінь <laughs> від мене. Я вже ввечері знімаю, хочу пов'язати трішки, прийшла з роботи, вже освітлення не дуже гарне, але хочеться пов'язати, поперебирати петлі. І думаю, якщо я не зніму цей епізод, то вже <laughs> ви побачите в'язану готову футболку. Не подобаються мені 50-грамові моточки. Ось це в мене вже другий моточок в роботі, і потім буде багато кінчиків для заправляння. Тому краще, звичайно, 100-грамові моточки брати для в'язання плечових виробів, там хоча б менше кінчиків. Але Baby Cotton від Gazzal тільки по 50 грамів розфасовка і, по-моєму, по 25 я бачила. По 100 я не бачила, можливо, вже і є.
Тож,
Друзі, на такому я етапі. Ось у мене спостерігайчик один маркер і ось другий маркер. А це буквально за два вечори. Два вечори, і це в мене вже третій вечір пішов, а в'язання своєї футболочки. Захоплює мене лицева розпочалася відпустка, і я хочу провести її відпочиваючи.
у мене гладь.
Тож в'яжу собі таку футболку.
А тут я хочу поділитися з вами маленьким теплим моментом. Моя донька була в Берліні і, гуляючи вуличками біля Alexanderplatz, натрапила на пряжний магазин. Звичайно, вона згадала про мене і зайшла всередину. Серед мериносу, альпаки і шовку обрала щось особливе і привезла мені пряжний подарунок. А ще зняла кілька кадрів, щоб я побачила цю красу її очима. І тепер ділюся з вами цим, тому що любов, як і пряжа, зігріває. Друзі, сьогодні хочу показати вам справжній пряжний скарб. Подарунок цей мені зробила доця. Вона нещодавно була в Берліні і, звичайно, не могла повернутися без подарунку для мами. <laughs> Це кілька моточків щастя. Неймовірна пряжа від Isager, якщо я правильно читаю, Isager Sock Yarn. Така шкарпеткова пряжа. Таку красу купила мені донька.
Два моточки ось такої і моточок ось такого ручного фарбування пряжу від Фріде Фуч. Якщо я правильно читаю, ручне фарбування з Берліну. І ось такі листівочки в подарунок до покупки. Так, <laughs> виставила свою пряжу, а пряжа просто щось неймовірне на дотик, я не можу вам передати. Давайте розпочнемо ось з цих моточків. Isager, я дивилася, це датська фірма пряжна, і <laughs> вона у мене, і з нею я познайомлюсь. Ось такий красивий відтінок, молочний, я обожнюю такий відтінок. І тут склад просто бомбічний. Отже, склад 40% альпаки, 40% мериносу і 20% переробленого нейлону. В 50 грамах 193 метри. Колір нейтральний, трохи такий туманний. Я обожнюю такий колір, він пасує до всього, він універсальний. Так, і нам тут рекомендують спиці. Не бачу. А, ні, є, ні, немає. Так, спиці тут нам ніхто не рекомендує, можливо, під етикеткою. Ні, немає ніякого маркування під етикеткою. Ну, я так розумію, спиці 2-3 мм. Звичайно, на шкарпетки це буде занадто витрачати таку пряжу. Не знаю, що б ви з неї зв'язали. Все ж таки шкарпетки чи легеньку шапку, можливо, берет. Ну, напишіть мені, будь ласка, друзі, в коментарях. Я, напевно, буду в'язати собі легеньку шапочку. Ну, дуже неймовірна на дотик пряжа. А я б ніколи не сказала, що це пряжа для шкарпеток. Якби ось так її без етикетки взяла, то не сказала б, що це шкарпеткова. Так, і в магазині донька сказала, що вона туристка, і запитала у продавчині, що б вона могла порекомендувати, і та зразу їй сказала, що візьміть, спробуйте ось таку пряжу, це їхня берлінська майстриня фарбує власноруч. Я так зрозуміла, що це торгова марка Remi Demi Socks, а фарбування від Fride Fach. Вона фарбує вручну цю пряжу, і тут у нас написано ручне фарбування з Берліну.
Ось така етикеточка. Так, і давайте про склад. Склад тут у нас 75% супервош і 25% нейлону. В 100 грамах 425 метрів. Спиці рекомендують нам від 2,25 до 3,25. Відтінок у мене сезам, таке щось горіхове, вершкове, інтелігентний мінімалізм. Подобається мені дуже ці відтінки, і донька мені презентувала саме їх. Ось така красота, така у мене з'явилася сама ніжність. Теж на дотик неймовірно. Не знаю, <laughs> чи буду я в'язати теж шкарпетки, чомусь мені таку преміальну пряжу важко витратити на шкарпетки. Я не знаю чому, але ну ось саме так. Щось будемо в'язати, друзі, обов'язково з вами поділюсь. Ну, мені неймовірно ніжна ця пряжа, і я думаю, що в виробах вона теж буде просто казковою. Обов'язково вам про це розкажу. Я вже навіть маркерочки зробила, це я <laughs> плавно переходжу до моїх готових робіт. Нещодавно я в'язала кардиган блакитного кольору, і червоного кольору, і бежевого. Повторила <laughs> три рази свій кардиган, зробила майстер-клас. До речі, він дуже тепло зустрівся вами, я вам щиро дякую за це. І вперше, коли в'язала вже кардиган номер 3, зробила собі маркерочки. Маркерочки під колір мого кардигану, я їх робила блакитними, а це зробила такими коричневато-бежевими для того, щоб щось в'язати з цих ниток поближче і використовувати саме ось такі красиві маркери. Хочу взяти їх на спицю. Правда? Дивіться, як гарно поєднуються. Надихнулася саме цією пряжею і зробила собі ось такі маркери. Обов'язково їх буду використовувати, коли щось в'язатиму з цієї пряжі. А в'язатиму собі і в'язатиму найближчим часом. Трішки підняла камеру для того, щоб влізли в кадр повністю шкарпетки. Вони вийшли в мене такими довгенькими. Це шкарпетки для наших захисників. Я показувала вам в попередньому відео, що зв'язала вже, паголинки я зв'язала, але на одній шкарпетці в мене була одна кількість петель, а на іншій інша, і вийшло так, що вони по ширині зовсім <laughs> інші. Прийшлося одну шкарпетку перев'язувати, тож я розпустила і розпочала по новій.
А благо я зв'язала тільки два паголинка. В'язала я один паголинок, це в мене був піжамний процес, а другий я в'язала в авто, тому ось так і вийшло, що я неправильно набрала не ту кількість петель. Тому одну шкарпетку я розпустила і розпочала по новій. І це навіть добре, тому що я в'язала перший варіант, не підбираючи візерунок, а вже коли розпустила, вже вирішила дійсно підібрати трішки візерунок. Це пряжа в мене із залишків, тому виходить так, що до вив'язування паголинка в мене йде все класно, а вже коли йде стопа, то там я вже граюся і <laughs> підбираю візеруночок уже як можу. Тож цього разу я теж підбирала як могла, і ось такі вони в мене вийшли. Декілька варіантів пряж тут є в мене, теж із залишки, і ось уже на носочку взагалі я взяла інший відтінок синього, тому що вже в мене не було ось цього, але воно не дуже помітно. У вас на камері сильніше помітно, чим от в житті. У мене вийшов 41-42 розмір. Так, і вив'язувала я тут залишки. Основна пряжа це у мене від Тані. Хто пам'ятає, вона мені переслала цілу велику торбу стокової пряжі, саме залишків шкарпеткової пряжі. І я вив'язую. Ця пряжа була без маркування, тому я не знаю виробника. Вона була без етикетки, тому що там були деякі моточки, і там прямо і етикетки були. А ця була без етикеток, тому я не знаю, який виробник у цієї пряжі. А в синьої то це від турецький виробник, це мої вже залишки. Ось, друзі, такі шкарпеточки у мене вийшли. Поки що я їх не відправляю. Є в мене кілька запитів. Моя колега по роботі попросила теж для сина, хоча і вона в'яже, але син, коли приїздить у відпустку, то він прямо забирає для своєї бригади там по 10, по 20 пар. Можливо, я їй і віддам ці шкарпеточки. Ну, побачимо, ще буде час, хоча у нас зараз похолодало, і я от стою, знімаю вам і стою в шкарпетках, ви знаєте, і прекрасно себе почуваю, хоча на дворі червень <laughs> місяць. Подобаються мені ці шкарпетки, такі рябенькі вийшли. Резинка тут у мене 2 на 2, лицева гладь, і я зробила тут звичайну класичну квадратну п'ятку. Ось все одно я вважаю, що для чоловіків вона, ну, ідеальна. Скільки я п'яток не в'язала, а ось вона мені саме найкраща. Ну, це моя думка. Не одні шкарпетки я зв'язала, в мене ще є одна готова робота, теж маленький аксесуар. Моя донька закінчила 11 клас, і ми купили їй гаджет.
в подарунок. Вона закінчила з непоганими оцінками, в неї срібна медаль. І гаджет ми купили, а чехол ми вирішили, що дитина хай сама вибере той, який вона хоче. І коли вона вже його вибрала, він довгенько йшов з магазину, вона замовляла в інтернет-магазині, а гаджетом то вже юзати ж працювати хочеться, тому я їй швидесенько вив'язала чехол. Зараз покажу вам, який. Ось таке помаранчеве чудо. <laughs> Такий у нас гаджет, до речі, ну нормально він так заходить, трішечки тут є запас, але я спеціально робила його таким плотним для того, щоб вже був захист <laughs> на 100%. Простенький такий чехольчик, без застібок. До речі, пряжа куплялась ще до ведення каналу. Я хотіла дуже спробувати плюшеву пряжу, що ж це таке. І ми колись були в Австрії, в супермаркеті, як називається, не Lidl, а Aldi, по-моєму. Зараз подивимося на етикетках. Ну, зараз я гляну. Aldi, так. Давним-давно це було. В 100 грамах у нас тут 95 метрів. Ось така пряжа, м'ягенька вона. Упаковку я купила. І ось вже в мене залишилося тільки 3 моточка, десь я в'язала гарбузики, по-моєму. Магазини Aldi – це як у нас, напевно, АТБ, сітка магазинів, так само і у них. Там представлено в цих супермаркетах абсолютно все, і в тому числі і пряжа. Я купила собі упаковку, дуже хотіла тоді спробувати плюшеву пряжу. Дуже <laughs> хотіла. Так вона мені чомусь не зайшла, і в мене вона до сих пір є. Ось такий аксесуар я зв'язала з цієї пряжі доні в честь закінчення школи. Так, це, друзі, у мене такі готові роботи, в мене їх небагато, я не дуже в'язала цього разу. Так сталося, що в мене перед відпусткою <laughs> була на роботі просто інтенсивна програма і не було часу в'язати. Але все одно в'язання присутнє в моєму житті, куди ж без нього. Так, і зараз покажу вам, що у мене на спицях.
Дві проєктні торбинки. В одній хочу показати вам зразу Alize Superwash, шкарпеткова пряжа. Ось такі шкарпетки я в'язала. Вони вже без спиць, ви зрозуміли, що будуть вони розпускатися. Це спеціально залишила вам для того, щоб показати. Крутила я їх, натягувала, але ж ні, все одно не вистачає ще однієї косички. Косички тут складаються в мене з 4 петель і між ними дві виворотні петлі. Ось такий візеруночок я собі придумала. І хочу такі собі шкарпетки. Хотіла однотонні, сірі такі шкарпеточки, але прогадала із кількістю петель. На 6 петель буду набирати більше. Так, і в'яжу я із Alize Comfort Socks. Обожнюю цю пряжу, вона у мене мій фаворит. Так, це такий один процес, який піде в розпуск, але я думаю, що я буду його зразу в'язати. І ще, не знаю поки, чи буде мені щастя, <laughs> хочу собі футболку. Я вже, напевно, показувала вам в якомусь із підключень, що хочу вив'язати собі літню річ. І ось таку футболочку я в'яжу. В'яжу її дуже швидко, тому що в мене вже декілька днів відпустки. І ось, до речі, спостерігайчики я виставила. Ось один день, видно вам, не знаю, чи видно, зараз хвилиночку, трішечки. Ось так. Ой, мій будиночок упав. Ось такі спостерігайчики виставила спеціально, і один день, вірніше вечір, один вечір, другий вечір, третій вечір, і це вчора вже трішечки я пров'язала. А це четвертий вечір. В'яжу цю футболочку, задоволена поки що, ще не приміряла, але я вже бачу, що буде вона гарненька. Ось в'яжу з такої пряжі, всіма нами улюбленої пряжі від Gazzal Baby Cotton 50 грамах 165 метрів. Є один недолік тут, маленькі моточки по 50 грамів. Бачите, оці кінчики, їх видно. Це напівбавовна, до речі, я не сказала, 60% бавовни і 40% акрилу. Бавовну важко заховати кінчики, тому ось це єдина проблема, яку я наразі бачу в цій пряжі. Прекрасна кольорова палітра, можна вибрати ну просто все, що хочеш. Якби був 100-грамовий моточок, то було б просто супер. Набагато було б менше оцих кінчиків. Але то нічого, в'яжу. Я в минулому році в'язала собі майку з такої пряжі білого кольору. Мені вона дуже подобається, я її постійно одягаю. І хочу собі зробити ще одну маєчку, але от тут пройма, щоб була більш закрита. Така ніби як і футболка, ніби й майка. Мені подобається така модель. Резиночку я тут відв'язала 3 рядочки лицевої гладі, а потім саму резинку таким методом попробую ще. Так, і тут будуть спущені плечі, теж оброблю такою ж резиночкою і рукавчики, і горловинку. Така буде дуже проста, мінімалістична футболка. І хочу вам ще дещо показати. Зараз вам покажу. Моя колега по роботі знає, що я в'яжу хлопцям, захисникам шкарпетки, і запропонувала мені пряжу на підмот. Ну, це її знайома мала вчитись на машинці в'язати і накупила собі пряжі, але ну, щось у неї не склалося. Цю пряжу я перевірила, вона вся акрилова. На жаль, зараз покажу. Так, виставляю пряжу і забула вам сказати, зараз покажу, забула вам сказати, що чехол я в'язала гачком номер 5. Так, гачок номер 5, ось такий. Це я вже щось тут пробую. <laughs> Так, з приводу пряжі. Ось, друзі, тут у мене просто ціла коробка. Колега сказала, що це на потреби ЗСУ. Ось, якщо розпустити, то тут дійсно можна щось таке і зв'язати, я не знаю, дійсно якісь піддупники. Так, і ще ось такі шкарпеточки, шкарпетки від цієї жінки, яка передала нам пряжу. Так, пряжа тонесенька, і ось тут, бачите, на жаль, <laughs> ось такий моточок. Тут, ну, розплутувати, я думаю, що сенсу немає. Тут дуже довго треба буде сидіти, щоб розплутати, я не думаю, що це можливо. Оця частинка просто відрізається, і я спеціально, коли готувалась до цього відео, то взяла свій гарбузик. Я на ярмарку вже який рік підряд в'яжу такі гарбузики. Ярмарка в нас на роботі, на допомогу на потреби ЗСУ. І я думаю, що відріжу оцей ковтун і такими ниточками, які в мене від мого в'язання є, я ними наповнюю ці гарбузики, і за цілий рік в мене якраз виходить ось оці всякі обрізки і наповнити ними. Тому думаю, що якраз оце все теж <laughs> чудо відріжу і ним наповню свого гарбуза. Ось так. Не знаю, друзі, передали на потреби ЗСУ, можливо, хтось в'яже іграшки, і якщо змотати ці ниточки, то можна в'язати іграшки. Тож, друзі, ось така у мене акрилова пряжа є в наявності. Кому потрібно, пишіть обов'язково, я перешлю. Пряжа буде безкоштовно, пересилка за ваш рахунок, пишіть мені в інстаграм у приватні. Будь ласка, звертайтесь, я з радістю відмотаю вам потрібну кількість цієї пряжі і відправлю. Думаю, що я вам розказала всі свої новини в'язального життя. І на цьому я хотіла б з вами попрощатись, побажати вам всього самого найкращого, а саме головне – миру нашій країні. До зустрічі!